Початок травня дві тисячі двадцять четвертого року, заростає травами все капітально. До речі, квітень цього року – це найспекотніший місяць за сто сорок років. І сьогодні ми будемо косити різні трави різними насадками для бензокоси. А косити ми будемо ось цими насадками. Котушка з ниткою, ніж, диск. Ну, диском я косив, дивіться відео в описі. А це потребує техніки безпеки, ось як на картинці, ось як навушники, шлем, окуляри, костюм, захисні рукавички. Поїхали. Жилкою дуже зручно косити траву попри паркан, попри фундаменти. І навіть якщо каміння буде, то нічого страшного. Ножем оцим теж зручно високу траву косити, він зрізає ось отак от по ходу, але якщо там на каміння, на дерева затупиться, то можна загострити. Але диском теж зручно, ну але якщо тут пошкодяться оці зубчики, то вже складно загострити. Ця ліска – це розхідний матеріал, вона витрачається. І, до речі, якщо косите, і можете ось так от легенько стукнути об траву або об землю, і вона натискається і випускається ліска. Коли головка крутиться, зайва ліска обрізається ось цим ножем. Заправляти можна прямо на місці. Для цього відкрутку ось так от піджимаємо. Ну, я покажу, як її в знятому стані заправляти. Те ж саме піддіваємо відкруткою, відтискаємо. І з іншого боку теж. От вона відкрилась. І всередині ми маємо жилку, це заводська комплектація, але відрізати можна десь метра, метр п'ятдесят, два метри жилки. І заправляється таким чином. Зараз я покажу на прикладі заводської. Ось, наприклад, ми відрізали два метри. Сюди ось отвір вставляємо. Тут ми вилавлюємо. Кінець один, кінець другий десь отак от трохи лишаємо. І починаємо йти до катушки самої. Тут ми рівняємо її. І тут у нас показується напрямок руху, може видно вам. То ми по цьому напрямку обидві сторони намотуємо отак от. Намотуємо, намотуємо. Таким чином. І щоб нам було зручно, ми можемо тут от зафіксувати отак от. І ось тут от зафіксувати, щоб воно не виходило. Ось таким чином. І тепер треба просунути ось на пружинку оці отвори. Так от раз. І отак от два.
Таким чином. І коли на пружинку насаджуємо, треба з цього прибрати, іначе воно не буде розмотуватись в процесі роботи. Тут теж. От так от. О. Тепер дивимось, чи розкручується. Нормально. Це нормально. Можна отак от трошки підтягнути. І одягаємо кришку. Все. Головка готова до роботи. А як її одягати, дивіться, коли ми розпаковували цю техніку. Коли косите попри паркан або стіни, обережно, щоб трава не летіла і менш налипала, тому підбирайте кут. До речі, косу можна заводити прямо на поясі. Ну, буває, наліпає, то нічого, мокрою ганчіркою протер. Сайдінг трошки треба підчистити і буде все файно. Коли косите доріжки, то можна косити ось отак напрямок, щоб трава летіла на купу і менше розкидалась. Спробуємо косити ножем. Знімаємо головку з диском. Це у нас лишається, а ніж вставляється по ходу ось таким чином. Отак. Так. Тепер ось такий в комплекті йде кришка. І ось така в комплекті йде. І ми закручуємо в інший бік отаким чином. І затягаємо ключем. Теж тут допомагаємо, притримуємо, щоб воно не прокручувалось. Ось таким чином затягаємо. Ось Затягнули диск і тепер можна йти працювати. А це дивіться, щоб не загубили. Складаємо в одне місце. До речі, диск цей одягається аналогічно, як і ніж, але треба враховувати, що як, якщо ми ось так от поставимо, то це буде неправильно. Зубчики повинні йти ось отак от по ходу, щоб зрізали траву. Спробуємо косити оці джунглі. Тут десь горішок у мене був посаджений, аби його не зрізати. Ну, обережно. Диском спробував, і тут файно косить, але треба обережно, щоб не наскочити ось на каміння. Або ось я покосив, воно файно косить, швидко, небагато палива йде. Але якщо ви місцевість не знаєте, то краще жилкою пройтись, щоб вивчити місцевість. Ось, наприклад, забув, що тут у мене патичок такий, кубаночка. Та встряг, та трошки вписався. Ну то нічого, він майже не постраждав, трішки тут погнувся, ну а так працює добре. Ну і звичайно, краще косити диском або ножем в день, коли немає роси. Зняв ніж, ось такий вигляд він має. Ну, трошки зачепив кубанку, нічого страшного. Поставив шпулю, позачищав. І зараз садочок три сотки має ось такий вигляд. І на це пішло десь біля літру палива. Ну а взагалі цей диск працює дуже добре по високій траві. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!